Вітаю, мене звати Софія, я експерт школи Nutri Lab.
Привіт, мене звати Євген, я гастроюрист, юрист-бармен і 23 роки працюю в Хореці. І зараз разом з Софією будемо готувати цезар.
Це найбільш популярний салат, мабуть, його найчастіше замовляють в закладах, але сьогодні ми спробуємо приготувати його трошки більш здоровим шляхом.
Зазвичай база для соусу — це а-ля майонез домашній, це яєчки і оливкова олія. Ми приберемо яєчка. Для чого?
Для того, аби трішки зменшити кількість жирів. Звісно, що домашній майонез – це класно, час від часу можемо його використовувати, але така комбінація яєць і оливкової олії в салаті, де є ще багато інгредієнтів, мабуть, буде трішки зайвою, тому ми використаємо грецький йогурт.
Ми почнемо приготування. Тоді, Софія, займіться куркою, трошечки її посоліть, поперчіть, а я займусь багетом.
Чудовий план.
Ми зробимо і курку, і грінки в духовці. Це більш корисно. Тож ми прогріли духовку до 180 градусів 15 хвилиночок і відправляємо в духову шафу нашу чарівну курку і майбутні крутони.
За цей час зможемо підготувати соус.
Будемо робити соус. І, як сказала Софія, ми зробимо його на основі йогурту. В йогурт ми додамо традиційно анчоуси, цедру лимону, чесничок, пармезан або грана падано, гірчичку, сіль, перець. Ну що, замішуємо цю красу. А ще в нас є секретний інгредієнт – ворчестерський соус. Це важливий компонент, тому що він балансує. Тут є і оцет, тут є і рибного соусу частинка.
Курочка в нас залишалася в духовці хвилин 40, натомість крутони варто витягнути швидше. У нас це зайняло, мабуть, хвилин 20, але ви орієнтуйтесь по готовності.
Зараз ми будемо курочку нашу нарізати для салату. Давайте збирати салат. Листячко розподіляємо гарно по...
В жодному разі не ріжемо, тільки розриваємо.
Так, а я поки що підготую нам лимончик. Чарівна курочка на поважне місце. Ось так. Трошечки нашого чарівного сиру.
Витримані сири пармезан дуже багаті на кальцій і білок, тому сміливо використовуємо їх в роботі.
Прошу, давайте з вас сіль, перець, а з мене лимончик.
І от ми закінчили, наш збалансований цезар готовий до вживання.
Ми трошечки його відозмінили. Звичайно, ми зробили йогуртовий соус, тим самим трошечки зменшили кількість жирів. Також ми крутончики підсушили з цільнозернового хлібу. Ми вам радимо, щоб це було більше правильно. Курку ми не смажили, а запікали в духовці. Нічого зайвого до неї не додавали, навіть олію.
Мені здається, ми гарно впорались.
Скажіть, які ви страви трансформували і щоб вони були більш збалансовані? Напишіть нам.
А також напишіть.